Мене звати Ярослав, машиніст Карпатського трамвайчика. Наш карпатський трамвайчик був заснований двадцять років тому паном Любомиром Яцьким. Це його була ідея. Оці вагончики, перші поїздочки були один вагон і локомотив. Наша поїздка триває три-три з половиною години. Чому три-три з половиною години? Все залежить від активності туристів. Мається на увазі, вони скоріше присіли в вагончики, ми скоріше поїхали. Тривалість маршруту тринадцять з половиною кілометрів. Під час поїздки в нас є остановочки. Перша остановочка – це водоспад. Їх ще називають, е, сріблясті пороги або Мізунські водоспади. Чому Мізунські? Бо є село Мізунь. Є село Мізунь Старий і Мізунь Новий. Дорогою назад ми зупиняємось біля санаторію «Джерело Прикарпаття». Там є можливість купити, е, карпатські сувеніри, скуштувати чай, смачна кухня. Е, в нас є ще зимово-осінній період, тоді в нас додається ще одна остановочка на болоті Ширковець. Там є оглядові вежі, піднімаються наверх і оглядають краєвиди, роблять фотосесію. Слава Україні!
Героям слава!